Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 лютого 2024 року. Сьогодні, 10 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 15:44 дня, а потім перейде в знак Риби. І це доба новомісяча. Тому бережіть себе, не можна в цей час сіяти насіння, висаджувати рослини і не можна турбувати розсаду. До 16:00 ще не можна поливати рослини, а от після 16:00 поливи вже будуть ефективними. Підживлювати рослини в новомісяччя не можна. До 10 години ранку можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. А от після 10 наступає несприятливий час для обрізок та для зелених операцій. До речі, сьогодні, 10 лютого, також до 10 ранку ще сприятливий час для різних заготівель. Після 10 несприятливий час. Перестаємо займатися заготівлями для зберігання. Важливо для здоров'я на 10 лютого. Будь ласка, сьогодні треба відмовитися від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод магазинних, магазинних консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі із овочів і грибів. Що можемо готувати для здорового харчування? Каші, гречану, пшеничну, вівсяну. Готуємо салати з проростків зернових та бобових культур. Їмо хліб з висівками, готуємо рибу, їмо морепродукти, готуємо м'ясо, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки дуже корисні. Готуємо квасолю та сою, їмо молочнокислі продукти, сухофрукти, мед, горіхи, п'ємо какао та чай з ромашки та каркаде. Завтра, 11 лютого, місяць буде знаходитися в знаці Риби. Це час Гекати. Нічого не сіємо, нічого не саджаємо, розсаду не турбуємо. Тільки можна поливати рослини. Будь ласка, ніяких підживлень. Це час Гекати. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І також завтра несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 лютого завтра. Завтра категорично не можна вживати алкоголю. І будьте обережні із ліками. Не можна також вживати каву, чорний чай, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви.
Харчування для здоров'я. Будь-яка риба та морепродукти. Готуйте морську капусту. Овочі, фрукти, ті, що у вас є, будь ласка, теж їжте. Молоко дуже корисне, сири, сухофрукти, різні горіхи, гречана каша із каш тільки в цей день можна готувати її. Готуємо також квасолю, їмо цитрусові, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. Також дуже корисні прянощі та трав'яні чаї, які у вас на цей час є в наявності. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Успішного вам, гарного та щасливого дня, усіляких вам гараздів, миру та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте здорові!